Всім доброго ранку! Починаємо огляд джипа Компаса, американець, не повірите, не фарбований, в максимально можливій комплектації. Carfax на нього прикріплений в офіс, в описі під цим відео. Ви відразу побачите, попередку не було бампера і був десь тут кутик капота. І прижата задня ляда, яка була замінена на оригінальну в колір. І у нас автомобіль вийшов без підфарбувань. І ми маємо Компаса сімнадцятого року з пробігом сто тридцять вісім тисяч кілометрів, максимально можливий для даної моделі комплектації. Full лед D, оригінальні фари, Distronic вісімнадцять, двохкольорові диски, гума Pirelli двадцять п'ятого року, комплектна, вона абсолютно нова. Наскільки я розумію, це у нас навіть є підігрів для склоочисників. На секундочку, скло оригінальне. Камера асистентів в лобовому склі, датчик світла, датчик дощу, чорна стеля, панорамний люк, дзеркала з асистентом сліпих зон, з підігрівом, безключовий доступ, на секундочку, шкіряний салон, така оранжева стрічка, музика максимальна, салон шкіряний з перфорацією, вибір режиму руху, оскільки це в нас повноприводний автомобіль, лед, щиток приладів, підігрів керма, круїз-контроль, утримує смуги, щитує дорожні знаки. Тут повна, сама повна комплектація. І машина цілесенька, зараз я її прибором обійду, розеточка на сто п'ятдесят ват, подивіться стан. Машина після професійного детейлінгу. Максимально можливі задні ліхтарі, камера заднього огляду, парковочний асистент, електрокришка багажника, сабвуфер, усилитель, докатка, домкрат, ключі, все лежить на своєму місці. Відкривається, закривається кнопочкою, будь ласочка, комплект, комплектна гума на ньому Pirelli двадцять п'ятого року. Жодних нюансів, пошкоджень по автомобілю немає. Дуже гарний стан, прям ну дуже. Гумові килимки. Заходимо на місце водія. Сидіння водія йде з електрорегулюванням. сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, не миль, кілометрів. Бачите, у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, клімат-контроль, електроручник, старт-стоп, відключається антибукс, круїз, управління телефоном, автосвітло, автодощ. Та є все необхідне, абсолютно все необхідне, просто погляньте. Панорама, всі вікна оригінальні.
Під капотом два і чотири двигун на сто вісімдесят кінських сил. Жодних запотівань, чуєте, як працює. два і чотири двигун, сто вісімдесят сил на повному приводі. Шепче. Ну що, обійду, покажу вам ще приборчиком цього компаса. Нетипова Америка. Але приборчика зараз обійдемо. Цей компас, це що я люблю називати, автомобіль одного перегляду. Поїхали з даху починаємо. сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, дев'яносто два, стійка, сто тринадцять, крилишко, сто сорок, капотик, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Отут десь у нас підфарбування є сто вісімдесят чотири, сто сімдесят, двісті тридцять шість, шістсот, двісті. Отут, де був заломчик, його потягнули і пере-, перекрасили по ребро. Далі, бачите, вже все йде в оригіналі. Скло у нас оригінальне, я показував. Кришку замінили. Він-код, будь ласка, фіксуйте. сімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. сто сорок два, крилишко у нас не тронуте. Дверка не тронута. Порядок, стійка. Порядок. Там скло у нас сто дванадцять, неправильно. Десь вдари притонований. Задні, задні вікна по оригіналу притоновані. Задні двері сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, сорок чотири, сто сорок чотири, сто двадцять дев'ять, сто сорок, сто дев'ятнадцять. Давайте далі. сто двадцять сім. Це в нас, до речі, пластмаса. Бачите, металу не знайдено. Верхня частина в компаса йде пластмасова, нижня вже йде металічна. Кришку купили оригінальну колір. І ми маємо не фарбовану. Заднє крилишко. сто тридцять п'ять. У нас підфарбоване, підфарбовано ось отут. Все. Фари оригінальні, скло оригінальне, гума нова. Поїхали, прокатаємося ще. Машина розмитнена з сертифікатом.
Ви будете першим власником його в Україні. Ціла Америка. В суті, ціла Америка. Правильно зроблена, обслужена, розмитнена, сертифікована. І ціна на нього дуже класна, на нього є ціна. Ціна в описі, Carfax в описі, V I N-код я показав. Машина ціла, машина гарна і максимальна комплектація. Я не знаю, на Ріа їх там може пару машин є в таких комплектаціях, але в яких вони там станах. Там сьогодні ми там одну дивилися, розмотану в хламіну. А в нас абсолютно цілий Компас. Кого цікавить, вся інформація по ньому в описі під цим відео. Jeep Compass Limited в максимальній комплектації у нас в наявності в продажі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.